Тікай, русня, бігом тікай, дорогою до пекла, а не в рай. За нашу рідную землю ми будем вас стрілять, вбивать і у пакети пакувать. Вам Україну нашу неньку не здолать. Ми будем вас стрілять, вбивать і у пакети пакувать. Вам Україну нашу неньку не здолать. Шо приунили? Веселіше! Лєвий, лєвий берег у Херсона. Всім приготуватись до Кобзона. ЗСУ білети вам оформлять і другу армію з кінця розгромлять. І лєвий, лєвий берег у Херсона. Всім приготуватись до Кобзона. Україну нашу не здолати. Пам'ятайте ви про це, кацапи.
Катюш.